Я зникну, дитино, ти знаєш, як тіні зникають, бо всі переходять у брід через темну ріку. І так, нам ніяк не уникнути пізніх розкаянь, але ж не забути цвітіння бузків у садку. Я правду кажу, все на світі нестале і змінне. Навчися приймати всі дні, як найбільші дари. Іти через поле, якщо оте поле не мінне, і сонцю радіти, і в коси вплітати вітри. Дитино, колись ти відчуєш, що вже за спиною немає нікого, на кого б опертись могла. А ті, хто плечима тебе підпирав, як стіною, тримають тебе, як раніше, крило до крила. Ми є, нас немає, нам бути учора й сьогодні. Ми вічні, ми вітер, ми спалах посеред пітьми. Ми, як намистинки вервечки у пальцях Господніх, а вервиця та нескінченна, як він і як ми.